Боже, в мене сопельки? Ага, антибіотик для профілактики. Ви нам повинні, ми з вами заключили декларацію, взяти табуретку і просто вдарити людину. Це все дуже прекрасно тхне. Довідку видати не хочете, вам що складно. У мене там щось пальчик болить. Ми знімаємо носочок, а там
Алла Сніцар, сімейна лікарка. Перед переглядом перевірте, будь ласка, чи підписана у вас з нами декларація.
як тільки не називають сімейних лікарів. Тобто дійсно <laughs> вибирають просто шалені назви, такі, наприклад, як карманний лікар, доктриса. Врачиха – це просто топ з моїх топів. Я ненавиджу, коли мене так називають. Я готова в цей момент просто взяти табуретку і просто вдарити людину. Пацієнтка, ми переписуємося в Вайбері, і вона скидає, типу, як ретвіт моєї смски, і я бачу, що я в неї підписана врачиха. Це було наскільки смішно. Я кажу, а можна, щоб ви мене не називали врачиха? А вона така, а звідки ви знаєте? Кажу, так ви ось мені переслали смс-ку. Вона така, боже, вибачте, просто це ми так в сім'ї прийнято. Ну це реально і смішно, і грішно. Але в мене мама так теж називала. Ой, я там ходила до врачихи. Я оце коли чую це слово, мені це так ріже по слуху. Я така зразу кажу, мам, будь ласка, не називай так, бо получиш зараз, просто получиш. Вона така, та добре, добре, до лікаря ходила. То вона тепер називає, ой, мій терапевт, терапевт. Також дуже бісить, коли старше покоління чогось думають, що якщо лікар молодого віку, то це автоматично їм дає право називати. Доченька, внученька, дівчинко. Боже, аж, аж серце закололо. Ну, насправді, я лікар, я вас лікую, у мене є освіта, і те, що мені там двадцять сім, це не означає, що вам автоматично можна мене називати ось цими пестливими словами. Так мене мама буде називати, і хлопець там Алуська, Кукуська і так далі. Але точно не пацієнт. Наступна бісячка у сімейного лікаря – це те, що пацієнти чомусь думають, що ми секретарі вузьких спеціалістів. Тобто пацієнт стоїть там під кабінетом уже в якогось лікаря і телефонує: Алла Олександрівна, будь ласка, випишіть направлення. Але тут просто є деякий міф. Наприклад, якщо ми беремо лор-патологію, дуже багато проблем може лікувати сімейний лікар. Тобто, якщо він про це почитав, дізнався, є досвід у призначеннях, то не бійтесь, коли вам лікар рекомендує, призначає призначення, а не відразу «Боже, мене сопельки», то, будь ласка, дайте направлення до лора. Направлення до вузьких спеціалістів придумали для того, Що коли вже сімейний лікар не справляється, або якийсь складний стан, складна історія, або немає відповіді на лікування, то тоді ми вже, сімейні лікарі, відправляємо на другу ланку до вузьких спеціалістів. Але це не може бути так, що е, я вже під кабінетом лора, будь ласка, випишіть направлення. Ну це сто відсотків не так, це не так працює. Наступна бісяча історія про те, що наші пацієнти соромляться говорити з питань здоров'я, якщо це стосується гінекології або проктології. Один раз була історія, коли жінка мала кров'янисті виділення з піхви, і вона це так, <laughs> так заманливо, скажімо так, мені потребувалось десь хвилин тридцять, щоб розпитати, що у неї дійсно було. От в мене такі проблеми, але я вам не хочу говорити про ці проблеми. Кажу, у вас якісь виділення є чи що? А, так, але ну це і не виділення, але це... Ну от я вам не можу розказати. Кажу, які у вас скарги? Розкажіть мені, мені потрібно зорієнтувати, бо е, гінекологи бувають ще з іншими спеціальностями. Це може бути гінеколог-ендокринолог, гінеколог-уролог, гінеколог-хірург, гінеколог-онколог. І для того, щоб мені правильно вас навіть направити, мені дійсно потрібно розуміти, які у вас скарги, як вони давно виникли, чим ви лікувалися, чи є якісь хронічні захворювання. Другий момент був чоловік з проктологічною проблемою. От я вам не можу розповісти, що зі мною, але я вам покажу. Він повертається, і вся його робоча форма в крові ззаді, позаду. Я тут запитую, а скільки часу у вас це турбує? Скільки часу? Він каже, я оце хворію вже років десять, в проктолога жодного разу не був, це у мене вже третій випадок кровотечі, але воно якось все, все само за, за, заробилося і все. Коли у вас дійсно гострий стан, будь ласка, не затягуйте. З відтягуванням так, був пацієнт один з цукровим діабетом. Це захворювання, коли пацієнти потребують, якщо це перший тип, лікування там за допомогою інсуліну, другий тип приймають таблетовані форми цукрознижуючих препаратів. Дуже часто, якщо це похилі люди, зазвичай не слідкують ті свої цукри, їдять, аби їсти, хоча у них є певні обмеження по вуглеводах. І пацієнт, ну, напевно, десь ну, рік не з'являвся на огляд, і тут його вже привозять на колясці, такий, у мене там щось пальчик болить. Ми знімаємо носочок, а там гангрена на весь, на всю стопу. У лікаря такі великі очі. Це все дуже прекрасно тхне такою, таким гнилим. От гнилим, Е, і ти такий дивишся і розумієш, що в цього пацієнта чекає ампутація нижньої кінцівки, як наслідок інвалідизація, як наслідок неякісне життя. Якщо ми говоримо про крайнощі пацієнтів, дійсно, тут можуть бути дві сторони. Перше, це коли пацієнти легковажно відносяться до свого стану здоров'я. У них дійсно можуть бути важка, там, ізольована гіпертонія, яка може призвести до серцево-судинних ускладнень по типу там, інфаркти, інсульти, проблеми з урологічними симптомами, з проктологічними. І інша крайність – те, що пацієнти надмірно, надмірно досліджують свій стан. Їм же ж, зрозуміло, раніше виставлялися різні діагнози по типу вегетосудинна дистонія, діагнозу зараз такого не існує, нейроциркуляторна дистонія. Насправді зараз за такими симптомами, типу слабкість, тахікардія, кидає в піт, болить серце, болять ноги, болять очі, вуха, все болить. Насправді зараз під час повномасштабної війни скриваються такі хвороби, як тривожні розлади, депресія. І коли ти пацієнтам проводиш різні дослідження, тобто у сімейного лікаря є така, є такі анкети, тобто це швидко на прийомі. Головне, щоб пацієнти правдиво відповідали, бо тут теж є похибка. І коли ти дійсно рекомендуєш пацієнту, тобто ви вже з ним виключили всі патології, які можливі, і ти просто розумієш, що тут ну, дійсно є якийсь тривожний розлад, депресія, ти направляєш до психіатра, говориш, що, можливо, скоріш за все, вам буде призначено антидепресанти. О, антидепресанти – це, напевно, найстрашніший ворог для пацієнтів. Це, скоріш за все, залишилося з тих часів радянських, коли психіатр – це щось було, це тільки для тих, хто буде лікуватися в психоневрологічному диспансері, але це не для нас. Але насправді психіатр – це той лікар, такий як сімейний лікар, такий як педіатр, гінеколог. Тобто, коли у нас проблеми там з серцем, ми біжимо до кардіолога. Коли проблеми з гінекологією, йдемо до гінеколога. То чому, коли у нас турбує ментальне наше здоров'я, ми не йдемо до того спеціаліста? Є такий мемчик, напевно, його вже всі бачили. Там проблеми з сантехнікою, звертаємося до сантехніка. Проблеми там з одягом, звертаємося до швеї. Коли ти захворів, ти спочатку йдеш аптека, гадалка, родичі, сусіди і остання тільки інстанція лікар. То я дуже хочу, щоб ось цього мема не було. Так, ми зараз у війні, ми всі в хронічному стресі. Спочатку три роки ковіду, де ми всі були в ізоляції. Тепер великомасштабна війна. Але насправді важливість вашого здоров'я, вона все рівно має залишатися у вас на першому місці. І дійсно, коли вам рекомендують е, все-таки там звернутися до якихось вузьких спеціалістів, то вам потрібно, є слово от потрібно, вас потрібно рятувати.
Часто брешуть. Ну, дуже часто буває так, що, наприклад, у нас є стрептококовий тонзиліт. Лікування його має бути десять днів, антибіотик. Але дуже часто після першої вже дози пацієнтам стає легше, вже нема температури. Ну, наприклад, після хвороби там оглянув, є якісь там шуми в серці, там якісь такі симптоми незрозумілі, відправляє там на УЗІ серця, а там якісь ускладнення. Ти такий думаєш, так, а ти ж все правильно призначив? А в чому тоді якась проблема, причина? Ну і тут, скоріш за все, випливає, що ну, дійсно можуть бути недотримання курсу лікування. Екзотоксин цього, цієї бактерії вбивається там лише на сьому-восьму добу. І якщо ми кидаємо антибіотик на третю, ми просто не до кінця доліковуємо. І як наслідок, стрептокок дуже такий небезпечний. Чому? Тому що він може мати наслідки на суглоби, на серце, легені, нирки. І якщо так всі будуть халатно відноситись до свого здоров'я, то ну, користі від цього не буде. В мене є такий пунктик, це скоріше бісячка моїх пацієнтів, що я забороняю в позаробочі години мені писати. Потрібно відмежовувати особисте життя і роботу, тому що так лікаря дуже швидко чекає вигорання і як наслідок неякісне надання медичних послуг. Взагалі, безкоштовна ось ця наша державна медицина, вона, на жаль, розвіює оці особисті кордони між лікарем і пацієнтом. Чомусь у пацієнтів складається таке враження, що все, це мій сімейний лікар, мій карманний лікар, як вони люблять називати. Ми з нею двадцять чотири на сім, ви нам повинні, ми з вами заключили декларацію. Про суму декларації я взагалі мовчу. Тобто за дорослу особу ен зе ес у платить лікарю чотириста вісімдесят чотири гривні в рік. На секундочку просто. Пацієнти дозволяють собі телефонувати лікарю десять вечора, час ночі, шість ранку. Є е, виключно гострі стани, які потребують виклику швидкої медичної допомоги. Тут сімейний лікар вам, на жаль, не допоможе. Він може бути в іншому місті, в іншій області. Але, наприклад, коли це стане там звичайні ГРВІ, простуди, больові синдроми там в плечі, в нозі, які турбують по місяцю, і тут вони згадали в п'ятницю в десять вечора, що нам робити, в нас уже два тижні болить нога. Тобто, ну, є такі стани, які дійсно люди не відфільтровують. Тобто, чи це гострий, чи це не гострий стан. Взагалі, сімейна медицина – це поняття планових оглядів, планові обстеження, планове лікування. Взагалі, сімейна медицина націлена на те, щоб всі хвороби профілактувати. Ти не заставиш е, якогось там дідуся встати з ліжка, піти на обстеження до уролога, наприклад. А це все насправді і є сімейна медицина. Тобто ми маємо профілактувати різні типи захворювань. У нас серцево-судинні захворювання, онкологія, цукровий діабет зараз займають просто топи По смертності людей в Україні. А ці всі хвороби можна профілактувати. Лише достатньо просто підняти свою попу і, і піти до свого сімейного лікаря. До мене записані пацієнти, відкривають двері з ноги, залітають. Пацієнти хотіли отримати довідку в басейн. У нас є певна процедура отримання цієї довідки. Тобто, якщо це жінка, має бути свіжий там огляд гінеколога, там свіжа флюорографія, що немає у людини там захворювань легень, немає туберкульозу, який може бути в прихованій формі. Для чоловіків це так само огляд уролога, флюорографія. Вони почали хамити. Та ви знаєте, хто ми такі? Та чого ви тут сидите? Ми до вас прийшли. А ви нам оце довідку видати не хочете, вам що складно? На мене я не дозволяю кричати, і двері, будь ласка, ось там, на вихід. Зазвичай вони ще починають так вдогоночку, а де кабінет директора? Кажу, ось там. Я, як лікар, не боюсь на себе скарги. Українці звикли до того, що липові довідки – це вже якась норма для них. Насправді, в цивілізованому світі такого не має бути. Тобто довідка – це документ, дійсно, але для того, щоб отримати якийсь документ, має бути виконано певні пункти. один, два, три, чотири. Якщо пунктів немає, лікар відмовляє. Зрозуміло, що деякі недобросовісні лікарі все-таки штампують ці довідки, тому що, пропрацювавши, ти такий відкриваєш і такий, ага, щеплення, ага, а серія, а серії такої взагалі в цьому році не було. І ти такий, понятно, де ви цю довідочку взяли. Бісячі колеги ті, які призначають недієві ліки або дуже багато ліків, або призначають якісь обстеження, які взагалі не показані цьому пацієнту. І, скоріш за все, ці направлення будуть ще й з чітким направленням, в якій аптеці купити, до якого лікаря піти, або там яку процедуру в якому медичному центрі зробити. Тому ось такі бісячі колеги, дійсно, вони трішки є, їх зараз все-таки менше, але раніше прям було дуже багато. Не люблю е, лікувати своїх родичів. Лікуванням своїх рідних має займатися інший лікар, не я. Але склалась така ситуація, у дяді був такий важкий риносинусит, і е, коли я побачила призначення лора з свого міста, я чесно була в шоці, бо так, напевно, лікували в дев'яності роки. Зараз ніхто так не лікує. Дяді призначили <laughs> лікування по новим протокольчикам. Він такий, Алла, Боже, десять днів все помогло, все пройшло, я дихаю носом. Слухай, у мене є друг, а в друга там ще одна болячка, може ти ще його і полічиш? Я така, блін. Осінню і зимою це просто топ питань лікарю призначити мультивітаміни, щоб я не хворів. Давайте щось таке для підняття імунітету.
Але насправді це так не працює. Не працює так, що ви з'їли якусь чарівну таблеточку, там якісь мультивітаміни, і вам допомогло, і ваш імунітет не буде хворіти. Е, імунітет наш працює трішки по-іншому. Тобто ми не можемо мультивітаміном все підняти. Здорове харчування збалансоване, без різних там фастфудів, е, щоб була достатня кількість клітковини, овочів, фруктів. Другий момент – це здоровий сон. Зараз запитай будь-якого українця, просто не згадають, коли вони адекватно і нормально спали. Другий момент – водний режим. п'ятдесят відсотків пацієнтів недостатньо вживають рідини. Від цього можуть бути зміни в загальних аналізах крові, можуть бути головні болі навіть, а люди навіть про те і не задумуються. Другий момент – це профілактичний прийом вітаміну Д три. От це єдиний вітамін, який я дійсно призначаю, бо зараз доведено, що в Україні майже вісімдесят відсотків людей мають дефіцит, тому профілактична доза, вона потрібна, обов'язкова і для дітей, і для е, дорослих людей. Наступна бісячка – це те, що пацієнти займаються самолікуванням, використовують засоби народної медицини, лікують себе просто тисячами БАДами, робити різні примочки там з капустами, з різними мазями, борсучим жиром. Лікування ГРВІ – це окрема парафія, <laughs> тому що, наприклад, закапують ніс соком з цибулі, соком з хріну, соком з буряка, парять ноги, там намазують, роблять гірчичники. Також лікуються гомеопатією, яка взагалі не дієва. Чого це бісить сімейного лікаря? Це насправді бісить те, що вони цими лікуваннями можуть собі нашкодити. У людини може бути, наприклад, алергічна реакція на цю рослинку, і може бути на, навіть до там, набряку Квінке, до анафілактичного шоку і так далі. І за безпеку цього препарату не відповідає ніхто. Да, ми не виключаємо ефект плацебо. Ага, я там п'ю кожного вечора таблеточку, значить я все роблю для свого лікування, і так мені допомагає. Але тут може бути і співпадіння. Якщо ми говоримо про звичайну ГРВІ, є ж така фраза типу «з лікуванням воно пройде за сім днів, без лікування за тиждень». Ну так воно в принципі і є. Для ГРВІ багато не треба. Тепле пиття, комфортний мікроклімат вдома, жарознижуючи при температурі, промивання носа. Ну все, навіщо в себе пхати якісь недостовірні ліки, які взагалі не мають ніякого ефекту? Коли я, у людини болить горло або в дітей, і першим ділом я призначаю морозиво. Всі дорослі з мене сміються. Що це за лікар, який призначає морозиво? Я така кажу, блін, так тут фізіологія працює. Ви з'їдаєте морозиво, холод звужує судини, знімає набряк, знімає больовий синдром. Приходить на наступний візит, каже, а, Алла Олександрівна, ви не представляєте, ваші рекомендації діють. Каже, я біль в горлі лікував морозивом, все пройшло. Тому дійсно тут не треба впадати в якісь крайнощі. Тобто, коли у вас болить горло, ви можете їсти морозиво. Якщо у вас є якісь першіння в горлі, дітям віком від одного року і дорослі, ви вже можете давати мед. До року мед, на жаль, заборонений, бо є ризик захворіти ботулізмом. Зменшилась кількість вживання ось цих самопризначень. Раніше як було? Ой, у мене щось сопельки течуть, а, антибіотик для профілактики. А так, у мене щось горлечко болить. Так, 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 по лікуваннячку, ага, антибіотик для профілактики. Це насправді дуже страшна історія, тому що ось таким е, безконтрольним призначенням собі антибіотиків ви ведете до того, що у вас буде антибіотикорезистентність. Тобто, наприклад, там через двадцять років у вас там буде двохстороннє запалення легень, ви потрапляєте в стаціонар, а у вас е, ваш організм повністю нечутливий до всіх антибіотиків. І от скажіть, чим лікарям потім лікувати? Віруси у нас мутують, вони модифікуються, стають сильнішими, злішими. І це не тільки віруси, бактерії також. Тому ось цим безконтрольним призначенням антибіотиків ми тільки посилюємо дію, тобто бактерії стають прям такими суперменами. Всесвітня організація охорони здоров'я прям закликає, бо до дві тисячі п'ятдесятого року у нас може бути шалена проблема антибіотикорезистентності. А нові антибіотики, вони за рахунок того, що їхнє створення є досить коштовним і досить складним з наукової точки зору, то нових антибіотиків в найближчі роки не очікується. Тому ось, ось це, що є, нам треба бережливо це все застосовувати. Доісторичні часи я, на жаль, не застала, але по відгукам колег, то, на жаль, було пекло. Я не працювала в тій медицині, яка у нас була раніше, до реформи первинних медичних гарантій, які нам запропоновані від Служби охорони здоров'я України. Але по відгукам від своїх колег, то їм було насправді важко працювати. Був просто шалений потік пацієнтів, були після прийомів ще виклики на дім, де вони просто казали, що ми там в дванадцять ночі тільки поверталися додому і просто мертві падали, а в шість ранку тобі вже треба там їхати знову на роботу. Про якийсь там нормований робочий день, про це взагалі було смішно говорити. Дуже маленькі були зарплати, такі зарплати, що <laughs> фактично не вистачало ні на що. Та, в принципі, зараз молодий спеціаліст, я в двадцять першому році вже самостійно працювала, Е, моя первинна там зарплата в перший місяць була вісім тисяч гривень. А, наприклад, оренда квартири там була е, десять тисяч. І ти такий, ммм, Навіть не перекриває оренду квартири. Тому, в принципі, всіх колег, що я знаю, в усіх колегах по декілька робіт. Ну, це, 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 це зрозуміло, чому так. Максимум, ну, ось я працювала завідуючою амбулаторії, я отримувала там, ну, дев'ятнадцять тисяч. Так як зараз сезон е, грипу, то дуже бісяче те, що лікар завжди рекомендує профілактику цього захворювання, наприклад, ту саму вакцинацію. Доросле населення зазвичай ігнорить цей момент. А зараз почастішали звернення: лікарю, у мене температура сорок, що робити? Ну, що робити? Лікуватись, відповідно, але ось такі складні стани, їх можна попередити. Це можуть бути ускладнення грипозні пневмонії, грипозні отити, запалення вуха. Так само і наслідки, це може бути потім вплив і на серце. Рідина в порожнинах серця, точніше в перикарді, може бути запалення потім серця. Крім того, сам перебіг захворювання насправді є досить важким, тому що в тебе болять всі м'язи, болить голова, в тебе висока температура, яка збивається буквально там на кілька годин. В тебе кашель додатково, біль в горлі, нежить, закладеність носа. І насправді такий стан, що ти банально не можеш навіть дойти до туалету. Вакцинація вже доведено, що це безпечний, дієвий спосіб захисту. Тобто ваш імунітет, по суті, ми його тренуємо. Частинка вірусу, от ми його заводимо у м'яз, і наша імунна система починає працювати. Вона виробляє антитіла до цього віруса. Тобто на наступний раз, якщо цей вірус до вас потрапить в організм, ваш організм уже буде розуміти, ага, десь я цього віруса вже бачив, ага, у мене вже є антитіла, і перебіг цього захворювання може бути набагато менш, меншим, легшим, попереджує ризик госпіталізації і ризик, в принципі, летального е, фіналу. Порівнюючи з ускладненнями від грипу, можна потерпіти один день, коли в тебе болить рука. Тим більше, що це не те, що ви зробили вакцинацію, все, вам нічого робити не можна. Ні. Тобто болить рука, ви собі прийняли жарознижуюче, знеболююче, і ви себе нормально почуваєте. Істинної такої алергії саме на вакцинацію дуже-дуже рідко спостерігаємо. Я за всю свою практику, за все своє життя в медицині не бачила ще жодної алергічної реакції саме на введення вакцин. Тому безпосередньо перед вакцинацією вас огляне лікар, запитає всі, весь ваш анамнез, чи були якісь алергічні реакції, зробить щеплення і після вакцинації ще може поспостерігати за вами перші тридцять хвилин. А потім, там, через добу я зазвичай пишу своїм пацієнтам, цікавлюсь, як їхній стан.
Максимум, що було на вакцинацію від грипу, це дійсно в них боліла рука, і в дітей піднімається температура. Не потрібно боятися вакцин, тому що раніше там були якісь певні, е, певні проблеми. Тобто зараз е, медицина, по-перше, виросла в рази, е, українська медицина стала дуже якісною. Це особливо зараз перевіряють пацієнти, які попали за кордон у зв'язку з війною. Тому е, от прям <laughs> порада номер один – це знайти свого лікаря, якому ви будете довіряти, який вам розвіє всі міфи, які стосуються стосовно вакцинації. Я свій медогляд проходжу кожного року. Вакциную всім, чим тільки можна, три дня зробила бустер від ковіду. Але інших пацієнтів, ну, я не зможу заставити, я не є вони. Тому тут тільки через власну любов до себе, до свого здоров'я ви можете потурбуватись про себе і своїх родичів. По-іншому ніяк. Потрібно зрозуміти, що якщо ви для свого здоров'я не будете взагалі робити нічого, то лікар вам точно тут уже не допоможе. У вас там окремий вид, це взагалі окремий кайф, це коментарі. Ти коли заходиш до відео, боже, ти такий думаєш, так тут ще один новий випуск, типу, в коментарях.
Як думаєте, що вам будуть писати?
Ой,